Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient, і сьогодні у нас сьома частина про те, як писати курсову або дипломну роботу. Сьогодні говоримо про список використаної літератури. Ми з вами жартували про кола пекла, про те, щоб написати курсову роботу, ми маємо пройти 9 кіл пекла, як у Данте. Звичайно, це жарти, тому що написання курсової – це цікавий, захопливий процес. Однак, якщо у вас виникли певні труднощі, ви можете замовити курсову або дипломну роботу з гуманітарних спеціальностей у нас. Для цього пишіть свою тему нам у Вайбер або у Телеграм за номером під відео або у нашому профілі. Ми ж переходимо до написання курсової роботи. Нагадаю, що на першому етапі ми опрацьовували літературу для того, щоб написати план. Після цього ми писали теоретичну частину, практичну, вступ, висновки і тепер переходимо до сьомого етапу, до списку використаної літератури. Як пишу я, ділюся власним досвідом. Під час того, як я пишу текст самої курсової роботи, я в квадратних дужках вказую прізвище автора і певного джерела, після того ставлю кому, сторіночка така-то, така-то. Це в квадратних дужках. І відразу, зразу, автоматично, після того, як я процитувала певного автора, треба в список використаної літератури занести це джерело. У такий спосіб, після того, як ми будемо розставляти відсилання, в нас буде на кожну мою згадку автора у нас буде відповідне джерело. Якщо цього не зробити, будьте певні, що потім ви забудете, звідки ви це брали, потім ви забудете дописати ту книгу чи ту наукову статтю, і коли будете безпосередньо вже розставляти відсилання, буде упс, упс і упс. Тому беремо собі за золоте правило, процитували певного автора, відразу написали список використаної літератури, це джерело. Після цього, як ми маємо готовий список літератури, ми його в алфавітному порядку повинні написати. Не потрібно самостійно за алфавітом все це розставляти, просто натискаємо на цю кнопочку, у нас є спеціальне відео, як це робити, якщо ви не знаєте. Таким чином ви зможете дуже швидко отримати потрібний результат. Ще таке питання, чи завжди список літератури упорядковують за алфавітом? Переважно за алфавітом, в 95% випадків саме так, але інколи трапляються і інші шляхи упорядкування літератури в списку використаних джерел. Інколи викладачі хочуть, аби ви використані джерела для теоретичної частини подавали окремим списком, а проаналізовані джерела, наприклад, публікації зі ЗМІ, теж окремим. Нумерація при цьому повинна бути наскрізна. Тобто ви використали, наприклад, 20 джерел для теорії, і 21 джерелом у вас буде перша ваша стаття зі ЗМІ.
Може бути такий варіант, що літературу потрібно упорядковувати відповідно до її приналежності, тобто наукові джерела, навчальна література, інтернет-ресурси, публікації зі ЗМІ. Але усі ці випадки трапляються набагато рідше. Таким базовим, просто елементарним підходом до упорядкування списку літератури є саме за алфавітом. Швидко, комфортно, просто для всіх зрозуміло і доступно. Що тут ще важливо пам'ятати? Після того, як ми упорядкували джерела за алфавітом, їх потрібно відредагувати. Ми послуговуємося стандартом 2015 року, я залишу тут відсилання, і всі джерела упорядковуємо саме таким чином. Тире, або дефізи, або текст в квадратних дужках, або електронний ресурс в квадратних дужках – це все вже віджитки минулого. Сьогодні в нинішньому стандарті цього вже немає. Тому обов'язково зверніть увагу, якщо у вас в списку, якщо у вас, наприклад, в бібліографічному описі якогось джерела є 3, 5, 7 тире, то 100% воно зроблене за старим стандартом. Його потрібно відредагувати. Третій важливий нюанс – ми не використовуємо узагалі у наших роботах російських джерел. Ну, хіба що ваша робота пов'язана з тим, щоб аналізувати, наприклад, російські медіа, скажімо, то в такому випадку у вас будуть, звичайно, відсилання на ці російські медіа. В звичайній, пересічній, так би мовити, курсовій роботі з гуманітарної дисципліни не повинно бути російських джерел за будь-які роки. Четвертий пункт, так би мовити, ми не використовуємо дуже старої літератури. Книга за 1956 рік уже давно втратила свою актуальність, вона нам взагалі нічого хорошого не може сказати, крім того, як в радянський час прославляли Леніна чи Сталіна. Нам це давно не цікаво, тому ми використовуємо новітні джерела, в ідеалі видання за останні 5-10 років. І насамкінець, які в нас там джерела повинні бути? Це в першу чергу монографії, наукові статті, підручники, посібники, публікації із періодики, так само можуть бути інтернет-джерела, але це в жодному випадку не Вікіпедія, це якісь надійні ресурси, сайти засобів масової інформації або щось інше. Ось так, якщо дуже коротко ми з вами пробіглися, яким має бути список використаної літератури. Замовити роботу ви можете за номером, вказаним у нас у профілі. Обов'язково на наш канал, у нас з тобою ще багато цікавих спільних тем. Побачимось!